Нині у Рогатинському районі п'ять сільських рад реалізують проекти четвертого обласного конкурсу проектів та програм розвитку місцевого самоврядування обласної ради. Розпочато роботу із написання проектів у п'ятому конкурсі. Про їх значення для місцевих громад розповідає Галина Богун.
Області стартував п'ятий конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування обласної ради. Саме про вимоги до проєктів та програм вів мову із сільськими головами Рогатинщини Юрій Цимбалюк, заступник начальника відділу забезпечення моніторингу обласних програм та аналізу бюджету виконавчого апарату обласної ради. Оскільки йде підготовка до написання проєктів та програм п'ятого конкурсу, він наголосив на загальних неточностях та зміні критерій при написанні проєктів.
Вимоги до написання самих проєктів в цьому році не змінилися. Змінилися трошки критерії відбору і жорсткіше ми почали відноситися до невиконання своїх зобов'язань сільськими радами. А саме, внесено зміни до положення про обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, яким передбачено, що у разі невиконання проєкту, переможцем проєкту в в ну, поточному році власного, з, саме з його вини, тобто якщо, наприклад, в казначействі платіжки стоять і вони не проходять, безумовно, це не буде вважатися виною голови. Ну, якщо кошти стоять на рахунку і не використовуються, однозначно буде вина сільського голови. І він не зможе приймати участі у наступному конкурсі. Тобто один рік він пропустить для реалізації власних проєктів.
Голова Рогатинської районної ради Володимир Штогрин наголошував на більшій активності сільських голів у написанні проєктів. У Рогатинському районі цього року реалізують у життя проєкти п'ять сільських рад.
Специфіка Рогатинського району, у вас дуже багато громад, сорок шість громад. Тобто приймає участь близько п'ятнадцяти, там, сімнадцяти громад. Безумовно, ми би хотіли більше, щоб приймали участь громад. Реалізація самих проєктів у Рогатинському районі відбувається, ми, я хочу сказати, що нормально, як зазначав, зазначив голова районної ради, фізично, тобто, грубо говорячи, якщо треба було вставити вікна, вікна стоять.
Липівська сільська рада вперше минулого року взяла участь у обласному конкурсі проєктів розвитку місцевого самоврядування. Нині вона не лише реалізовує проєкт «Інноваційна система опалення без газу для обігріву приміщень будинку культури», а ще й стала переможцем другого обласного конкурсу «Краща етнокультурна громада» у номінації «Регіон Опілля». Отож, село чекає грошова премія у сумі сто тисяч гривень.
Дає те, що хочемо зекономити кошти при опаленні будинку культури. Там колись скоріше ми палили газом, то ми платили по дванадцять-чотирнадцять тисяч в місяць, а зараз хочемо перейти, перейти на тверде паливо. Поміняємо котел, поставимо на, на, на дрова і заміна вікон теж енергозберігаюча. Згідно проекту по інноваційній системі опалення, то там сімдесят п'ять тисяч дає обласна рада, двадцять тисяч сільська рада і наш спонсор Кривінь Григорій Васильович теж п'ять тисяч дає від себе. По другому проекту, то ми по етнокультурній громади теж виграли тендер. То будемо в будинку культури там і треба міняти крісла, треба сцену міняти.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.